Вітаю вас, шановне панство. Ми на каналі Твоя Рибалка і сьогодні, до речі, осінь, є вітерець такий. Знаєте, я вже казав, там, може повторюсь, от зараз би на малу річку якусь поїхати, там би половити, пройтись. Але поки що не змозі, тому ми на ставі. І будемо тестувати інструмент, який я для себе позиціоную як універсал для малої річки. Ну, щось таке. І чомусь ми як його пройшли, так непомітно. Коротше, сьогодні в нас Xesta другої генерації. Та що я його? Ось. Яка має назву S69, тобто зріст її 2 метри 5 сантиметрів. Вона по тесту 0,2 10 грамів. Опана, це риба була. По ПЕ 0,15 0,8. Що ще? Technical Friction. Ну, це такий перевод, якщо не дослівний, то це буде як... Коротше, вона дуже непогано повинна працювати зі стіками та воблерами. І тонучими воблерами. Тобто те, що нам потрібно. Ну, вага цього інструменту від 81 грам. То, що кільця. Ну, Xesta вже не раз таке робила, що вона комбінує. Тобто вона може поставити кільця, які мають вставки і із торзайту та сіковські. Та це не тільки Xesta робить, багато фірм. Коротше, ось така лапуня. Мабуть, отак краще буде. Так, катушка-тримач Fuji VSS, гаєчка піджимна задня.
До тесту, панство. Зазвичай ми починаємо з малих вагів. Ну, зараз вітерець, тому 4-грамова оберталочка. І почнемо з неї. Ну, як для вітерця. О. І для закиду. Ще один закид. Так, непогано. Дуже непогано, якщо враховуючи, що є боковий вітерець метрів 5-6. Відпрацювання вершинки шикарне. Опа-на! Було поклівон під бережком. Усі вібраційні моменти передаються. Ну, дуже непогано. Хтось скаже, та що ви берете такі спінінги, які, типу, усі гарні? Так. Так. І ще один закид. Трохи проти вітерця. Непогано. Хто там сидить? Тебе як він смикає. Ой, хто ж там? Ну хто? Малий полосатий красотун. Тобто, оберталочка 4 грами. Плюс. Ні, продовжуємо. Хлопця відпускаємо. Йдемо, друзі, далі. 6 грамів, ніякіс. Це одна із найулюбленіших. Ну, по закиду 6 грамів. По закиду 6 грамів дуже непогано. Інформація. Ну, вершинка відпрацьовує. Гарно. О. Так. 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 Ще закид.
Ніякість миттєво починає свою обертальну дію миттєво. Ще один закид. 6 грамів кидає без ніякого Ой. Що до цієї японської приманухи? Обертання чутно, ну, на самих високих обертах та на самих малих. Ось. Замітно все. І пелюсток працює. Тобто, от, трохи вітерець стих, все, закид той, що потрібен. А може пришвидшитись? Може так буде краще. Опа! Яке моцняче! Ну, кажу, ось, ну, ні, це в 2 рази більше за приманку. Це вже, це гарнюня. Міняємо, змінюємо. Вітерець трохи вщух, тому блешенька в 3 грами. До речі, по закиду. Щось він мені сильно схожість показує на швидкого параболіка. Ну, написано фаст. 3 грами. Вершинка, ну, мабуть, зараз не буде. До що, як працює вершинка з 3 грамами, дуже непогано. Сьогодні блешня зеленого кольору якби не дуже. Сьогодні щось таке сріблясте або жовтеньке. Але для експерименту, от подивіться, непогано відпрацьовує вершинка спінінгу на блешні 3 грама. Далі 4 грама сміт сріблясто-блакитного окрасу. Так, опять вітерець. Ну нащо ти тут потрібен?
Блешню чутно, і чутно дуже гарно. Тобто є відпрацьовка вершинки спінінгу, та й ті коливання, які робить блешня, по бланку передаються яскраво. Хочу спробувати такого 3-грамового красеня. Це міноха. Така кольорова. О, Господи. Так, спочатку рівномірочка. Без усяких дьоргань. Як працює воблер, вершинка показала. Але зараз робимо це. Ось так. Ну, якщо до закиду при вітрі непогано. І трохи зробимо типу твіча чи що. Ні. Ну, воно таке не вийде воно. Міноха працює відмінно. О, когось ми таки все ж розбудили, розбуркали. Так. А ну давай. Ну давай, буди, хлопця. Полосатики. Полосатики. А полосатики ніяк. Наш улюблений джиг 3 грами. Приманка 2 дюйми. До речі, ось сайт, на якому можете зробити заказ. Заходьте до нас, дивіться, купляйте. Ось трошечки вітерець стиха, все. Все починає. Так, 3 грами. Вершинка їх бачить, вона їх відпрацьовує. До речі, я казав чи ні, він тубулярний. Я про ксестьониша. Він тубулярний. Так, по монтажу 3 грами, 2 дюйми. Ой. Ой.
3 грами. Гатіо Слім, 2 дюйми. Цвіт супер ультрафіолет. Це я вже вигадую. І отакий пацан. Як він її доганяв, хлопці, це все. Ой, яке мацню. Дякую. Зранку лучший цвет ультрафіолет. Хто не знає, запишіть. По закиду. Ну, ось, ну дивіться, ну він кидає. Це не S83 модель, яка там 2,50 з хвостиком. Це 2,05. О! На даному кадрі ми можемо подивитися, як працює спінінг, як працює наша приманка і як жадно атакує окунь. О, яка ти гарнюня. Стоп, хлопче, стоп. Ти, ні, хлопче. Ой. Ой. За такий гарнесенький поклівон другана зразу додому. Дякуємо. От так. Ну, я вам скажу, це було мощно, це було яскраво, це було по-дорослому. То що, треба якось груз міняти не хочеться. Давайте ще закидончик один зробимо. Так, що зимно. 7 грамів. Гатіо Слім 2,8 дюйма. Ну, практично 9 грамів тест. Повторюю, як для 2 метрів 5 сантиметрів непогано. До що подриву, ну, дивіться, підрив вона робить, але працює вже ось десь отакий шматочок верхнього колінця. Тобто от з такими вагами вона працює. Кажу, це не для цієї водойми, але спробувати обов'язково потрібно. Що зовсім риба збігла, чи що?
О, нарешті. Ну, це як закріплення того, що лучший в мире свет ультрафіолет. Тобто ми з вами перепробували практично увесь тестовий діапазон вагів, з яким може працювати цей інструмент. Ну, гарнюня. Ну, скажіть, ну гарнюня, вона є гарнюня. Дякую, додому. Що? Можна робити деякі підсумки. Що хочу сказати? До речі, якщо українською, це чорна зірка другого покоління. Так, я правильно перекладаю? Тобто Xesta Black Star другої генерації, яка має назву S69 Technical Friction. Ну, вітерець нам сьогодні, так, м'яко кажучи, не дав цього моменту Technical Friction. Але по вагах вона кидає грам. Ну, ви бачили, при вітрі вона кидає. Буде працювати вершинка спінінгу чи ні на грамі? Я думаю, що ні. Хоча, якщо 0,15 шнур поставити, то і вітра не було, може воно щось і покаже. 0,2 грами ми не ставили. Практично сьогодні було так 3, 5, 7 грамів. Воблери були. О, я 35-ту реджаку не ставив, виправимо. Тобто, що відбувалося? Це, на мій гляд, зараз буду казати, скажу, та о, якась фраза така затерта. На мій взгляд, у цьому спінінгу японським спеціалістам фірми Xesta, коротше, вони змогли зробити те, що відчуття тактильні дуже-дуже схожі з відчуттями візуальними. Тобто ти маєш, ну, знаєте, є спінінг, який тактильно нуль, візуально гуд. Чи навпаки. А тут як 50 на 50. Тактильне візуальне відчуття от так от, ну, доповнюють один одного. Це дуже непогано. Я не скажу, що це якийсь там топ, там, ні. Але якщо ви Стоїте перед вибіром, що брати, що купувати. І якщо це не простори Дніпра чи якісь великої нашої річки, і якщо це, до речі, на головня, це бомба. Ви бачили, що вона со Смітом робить? Як вона його професійно веде? Тобто головень, окунь, судак, малий, такий, на ставковий або ж на малій річці щука. Щуки вона не дасть сходу. Вона її зав'яже, прив'яже, тільки щоб гачки витримали. Тобто така у нас сьогодні ксеста. Ну, хлопці, це дуже непоганий інструмент. Як на мене, хто хоче вибрати щось подібне, зверніть увагу на нього. Чого ми його обійшли? Ну, зрозуміло, там С-83, дальній закид, Дніпро, швиряємо з 50 метрів з бровки, окунів висмикуємо. А тут ось, будь ласка, все рядом. Все отут. І закид вона робить непоганий. Якщо врахувати, да може не треба врахувати, що вона всього 2 метри 5 сантиметрів. Тобто вона відпрацьовує все на дуже, дуже гарну четвірку, якщо брати систему з 5 балів. Тобто, зрозумійте, дочепитись нема до чого. Може, ти хочеш сказати, а ось оце так, а ось це так. І, до речі, я і про те, що ВСС перевернутий, я про катушка-тримач, я забув, бо тут дуже непогано гайка зроблена. От все якось так по-людськи, все таке якесь. Коротше, Xesta – це Xesta, Black Star – це Black Star, і я вважаю, що для багатьох, це, як для мене, наразі це буде маленьке відкриття. Як-то так. Панство. Треба було в самому початку сказати, але, знаєте, оці сводки, які йдуть з фронтів з наших, ну, хлопці пішли в наступ. Шмадячать окупантів, як оти, блядь, рвуть їх, курва. Слава Україні! Героям слава! А щодо нас, тести обов'язково будуть. Підписуйтесь на канал, лайкайте, свої коментарі кажіть. Оцю дурню, яку там за поребрика, не треба. Буду банити так ядрині фені тут. Хоп, як гадость сказав, все, йди туди до себе. Вам добра, щастя і скорішого миру. Пока-пока.